Це нормальні всередині відносини. Як ти себе будеш поводити, так до тебе будуть відносити. Засадничо до кожного повага і людське відношення. А далі сам, от як чистий лист, показуй, роби, показуй себе як людину, як воїна. І якщо ти будеш робити позитивні вчинки, повага до тебе буде рости. Будеш робити негативні вчинки, повага буде зменшуватися і може обнулитися, якщо ти негідна людина. Тому от і все. І кожен робить свій вибір, і з цього от кожен день маленький вибір або великий вибір, і з цього формується в результаті всередині колективу відносини. Тому так ми зберігаємо добровольчий дух. Ми розуміємо, що той добровольчий дух, який був у двадцять другому році, звичайно, зараз вже інша зовсім ситуація. Але війна, це адап-, ми адаптуємося, ми теж еволюціонуємо, але зберігаємо основне, на чому, власне, ми зібралися. Що у нас сім героїв України, серед них жодного депутата, <laughs> це жарт. Сім героїв України, і якби це для нас величезна честь. На жаль, п'ять із них посмертно, двоє живих героїв України. Це я знаю точно. Скільки депутатів я не рахував, але чимало. І це все люди, які, ну, скажімо так, в основному з самих перших початків в батальйоні. Ну, можу сказати, наприклад, там, командир батальйону Петро Кузик, позивний Апостол, він був і депутатом, і бізнесменом, і головою районної адміністрації Деснянської в Києві. Ну, от, він з чотирнадцятого року на війні, ще був заступником команди, починав як піхотинець, потім був заступником командира у покійного нашого героя Олега Куцина, командира батальйону «Карпатська Січ». І от з двадцять другого року командир батальйону «Свобода». І, ну, я можу, в принципі, багато називати прізвищ відомих, можливо, менш відомих, але е, у нас є чимало людей, які з політичного життя, з депутатського життя, і, тобто люди, в тому числі, яких були, є серйозний бізнес, і які воювали в нашому, і воювали і воюють в нашому підрозділі. Є люди мистецтва з творчих кіл, є там актори, митці, тобто є різні люди. Звичайно, що когорта оця двадцять другого року, там прям багато було таких людей.